Днями у Коростині. головам 16 громад Житомирщини передали ключі від новеньких шкільних автобусів. Усе задля того, аби учні мали можливість комфортно добиратися до навчальних закладів. Ми маємо робити все для того, щоб наша освіта, шкільна освіта зберігалася, відтворювалася, збільшувалася можливості для наших дітей. І звичайно, транспорт, який допоможе потрапити у школу вчасно на перший урок, і потім, так само додому, після останнього року це дуже важлива інвестиція. Це в майбутнє кожної громади. Упродовж двох останніх років парк шкільних автобусів Житомирщини значно зменшився. З 331 одиниці техніки 103 передали на потреби Збройних сил України. Тож наразі навчальні заклади нашої області мають значну потребу у нових транспортних засобах. Завдання сьогодні і держави, і громади зробити все, щоб… Вся потреба у шкільних автобусах у їхній якості була максимально вирішена, щоб дітки могли разом з вітрянами безпечно комфортно доїжджати до місць здобуття знань. Автобуси придбали за кошти державної субвенції за умовами співфінансування. Раніше таку програму вже реалізовували. Зокрема, тоді Чоповицька громада вже отримала два транспортних засоби. Цьогоріч для них виділили ще один. Ключі від шкільного автобуса отримує Чоповицька селищна територіальна громада селищний голова Михайло Філоненко. Хочу сказати з практики, так як і вже говорив, що два автобуси ми отримували, вони показали себе з доброї сторони, з хорошої. Вони слугують і зараз комфортно, тепло. Це основне для діток. Минулого року парк автобусів нашої області було поповнено на 66 одиниць. З них 23 передали міжнародні партнери, зокрема Естонія. У нас ще є четвертий автобус, завдяки підтримці Арсенія Михайловича Пушкаренка. І ми від Естонії отримали також один шкільний автобус, великий, який зараз також слугує і обслуговує шкільне населення наших діток. Співпраця у цьому напрямку продовжується, говорить Арсеній Пушкаренко. Працюємо сьогодні з міжнародними партнерами для того, щоб кількість автобусів в громадах була достатньою, якість автобусів була максимально нова. І, звичайно, що це складна робота. За минулий рік наша область отримала 23 автобуси від іноземних партнерів. І це. Показує, що дійсно ми сьогодні маємо підтримку. ми Будемо посилювати роботу з партнерами, щоб таких автобусів ставало більше. Новенькі автобуси уже на місцях у громадах, і після закінчення канікул доставлятимуть школярів до навчальних закладів.